Я пізнаю світ, урок сто сім, тиждень дванадцятий. Тема «Діагностувальна робота». Досліджуємо Червону книгу України. Помилуйтеся природою Поліської низовини. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь. Ще тунель кохання і в Європі знаний. Є острозький заклад Рівненщини шана.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Де ліси розкішні, сторона древлян, Нестор Літописець розкаже про слов'ян. Славиться топазами житомирська земля, батьківщина Лесі, нам серце звеселя.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Дайте відповідь на запитання, що було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи. Дуже добре. Виконайте діагностувальну роботу з географії. Поставте відео на паузу. Відкрийте сторіночку двадцять дев'ять у підручнику. Дізнайтеся більше про рослини Червоної книги України. Прочитайте інформаційну довідку. Чи знаєш ти, що у світі рослин також є хижаки? Хоча це здається неймовірним, такі рослини живляться дрібними тваринами. Росичка середня – круглолиста, комахоїдна рослина заввишки десять-п'ятнадцять сантиметрів, занесена до Червоної книги України.
Росичка росте на болотах, зокрема на Поліській низовині. Має червонувато-зелене забарвлення і маленькі округлі листочки, укриті ледь помітними волосинками. Як така мила крихітка може бути хижаком, здивуєшся ти. Розгадка у цих тоненьких волосинках. Вони виділяють липку тягучу рідину, що нагадує крапельки роси, звідси і назва рослини. Комаха сяде на рослину напитися і зараз же прилипне. Листок росички вмить згортається, захоплює жертву. Кілька днів він перетравлює здобич, потім розгортається, виділяє спокусливі крапельки, і полювання розпочинається знову. Найцікавіше те, що на неорганічні об'єкти, піщинки, дощові краплі, листя, росичка не реагує. Що нового ви дізналися про росичку? А чому її так назвали? Де росте росичка? Тільки на Поліській низовині, на болотистій місцевості, у лісах. Так, росичка росте на болотах, тобто на болотистій місцевості, але, зокрема, вона росте і на Поліській низовині. А чому росичка їсть комах? Знищує шкідників, захищає себе, отримує поживні речовини. Так, вона отримує поживні речовини. А яку інформацію передано в тексті? Росичка – квіткова рослина. Росичка належить до рослин хижаків. На болотах живуть комахи. Так, росичка належить до рослин хижаків. Позначте правильні відповіді. Фото.